Шановні громадяни, добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу вам напомнити, що Господь Ісус Христос любить вас. І ви всі дуже цінні і дорогі для Бога. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, бо така велика Божа любов. Він любить кожного із вас, Він знає вас, ваші думки, Він знає, як проходить ваше життя, Він знає вас поіменно, Він знає, до чого прагне ваша душа, чого ви шукаєте в цьому світі. Все знає Господь. Він знає, скільки разів вас предавали ваші друзі. Він знає, як буває порою гірко у вашій душі, як вам буває одиноко, як ви себе почуваєте. Все знає Господь. І Він готовий вам допомогти. Він хоче потішити вашу душу. Він хоче дарувати вам утішення, яке від Духа Святого. Хоче простити ваші гріхи і записати ваше ім'я в книгу життя. Все залежить від вашого вибора. Прийміть Сина Божого Ісуса Христа, і Він дарує вам життя, Він дарує прощення, спасіння, і ваша душа в ньому обріте спокій. В Біблії написано: тільки в Бозі заспокоюється душа моя, каже цар Давид. Це був такий великий цар, в нього було багато скарбів, багато тонн золота, срібла, і багато було в нього всього матеріального, благополуччя було. Але він шукав Господа, тому що він входив в Божу присутність, і він був другом Божим, і він любив з Богом проводити час в молитвах, і там його душа заспокоювалась. Якщо сьогодні, можливо, гріх тіснить твою душу, якщо сьогодні ти погано себе почуваєш і твоє життя тобі не подобається, прийди до Ісуса Христа в молитві покаяння, і Він простить твої гріхи, і тобі стане легше, уйде всяка депресія, уйдуть всякі гріховні залежності, душа обріте простір, душа обріте спокій, мир і щастя прийде в твоє життя. Тільки довірся Богу, бо без Бога немає щастя на цій землі.
Без Бога людина одинока, без Бога людина нещасна. Прийди до Бога, дорога душа, і Він відкриє тобі небо, Він відкриє тобі небесне царство, Він дасть тобі прощення і спасіння. В Біблії написано: так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Перші люди, яких Бог створив, вони мали безсмертя. В них не було старості, не було хвороби, не було ніякого прокляття, не було смерті. Вони мали жити вічно, вони мали стосунки з Богом. Але через те, що вони впали в гріх, то гріх увійшов у все людство. І тепер кожна людина, яка народжується, приходить в цей світ, вона вже в собі має гріховну природу. І самостійно людина не може ізбавитися від гріхів. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина звільняється від гріховного рабства. І приходить свобода, приходить простір, приходить Боже благословіння. Тому, люди, покличте до Ісуса Христа в молитві покаяння. Він хоче стати вашим другом, Він хоче вам відкритися, Він хоче дарувати спасіння для вашої душі. Ми на цій землі живемо тимчасово. Прийде такий день у кожного із нас, коли ми помремо, і задається питання, куди після смерті фізичного тіла відправиться твоя душа безсмертна. В Біблії написано, що є дві вічності. Є небесне царство, а є пекло. Люди, які з Богом примирилися, які жили згідно волі Божої, вони підуть в небесне царство. А там, в небесному царстві, вже не буде плачу, не буде хвороби, не буде старості, не буде там ніякої депресії, ніякої болі. Там буде вічне щастя, вічне блаженство. А люди, які не покаялись, Бога не прийняли, вони відправляться в пекло, на превеликий жаль. І там не буде вже ніякої переміни. Там неможливо буде покаятись. І буде людина лити гіркі сльози.
І буде розуміти, що в неї був шанс, була можливість покаятися, людина так і не покаялась, і піде в пекло на вічні муки, а інші відправляться в небесне царство. Тому вибір за вами. Господь, Він дав вам право вибора. Він хоче, щоб ви вибрали життя. Він хоче, щоб ви вибрали спасіння. Він все для цього зробив. Він сам віддав своє життя. Він заплатив за наші гріхи. Він пролив свою святу кров на Голгофському хресті, заплативши за наші гріхи. Ви тільки уявіть собі, люди дорогі, сам Божий Син залишив славу неба і спустився на цю низьку грішну падшу землю до свого творіння. А вони його розп'яли, в руки, в ноги вбивали цвяхи і повісили його на Голгофському хресті. І там під палящим сонцем Палестини Син Божий, ізбитий, опльований, обезображений, віддав своє життя за твої і мої гріхи, щоби нам не загинути у пеклі. Прийміть Ісуса Христа, і Він дарує вам вічне життя, простить ваші гріхи. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким би нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Наближайтеся до Нього, люди. Він не десь там в якихось обрядах, в якихось будівлях, Він на всякому місці. Якщо ви тут призовете ім'я Господнє, там, де ви знаходитеся, якщо ви думками до Нього звернетеся, словами, Він почує вас на всякому місці, і Він вам відкриється. Він не в релігіях, не в обрядах, Він є живий. І всяка людина має до Нього приходити з вірою в серці. Бо написано, що без віри Богу догодити неможливо. Потрібно, щоб всякий, хто приходить до Бога, вірував, що Він є, і тим, хто Його шукає, Він воздає.